Якщо людина прагне до знання,
מרגיש בעבודה להשיג את האמונה עול.
то вона відчуває в роботі осягнення віри тягар.
ולכן אנחנו צריכים תמיד לחשוב איך אנחנו משיגים את האמונה.
І тому нам потрібно завжди думати, як ми досягаємо. Що таке віра?
בכוח עליון בבורא, שהוא
Віра – це вірити в вищу силу, в Творця, каже Рав, в те, що він відповідальний, що
הוא אחראי, שהוא מחליט עבור כל צד וצד בדרכך למדרגה רוחנית.
він вирішує кожен крок. Що характеризує труднощі в роботі перед входженням в духовне?
שאתה לא משיג מה שאתה רוצה.
Рав, що ти не осягаєш те, що ти хочеш. Правильно, як дійсно орати, щоб прийти до результату,
יש עבודה כנגד התנגדות.
тобто працювати з супротивом.
התנגדות כאן. זה מה שאנחנו צריכים לגלות בעבודתנו בשדה.
Рав, супротив – це те, що нам потрібно розкрити в нашій роботі, в полі.
במה
І в чому?
הדרישה ידע שור קונהו.
В чому вимога?
זאת אומרת שאנחנו
В тому, що віл знає свого господаря, тобто ми хочемо розкрити,
רוצים לגלות את מהות העבודה שלנו ולראות, להרגיש איך אנחנו מתקרבים לבורא
суть нашої роботи і побачити, відчути те, як ми наближаємося до Творця
בכל הצעדים שלנו בשדה. כן.
за кожним нашим кроком. Яке поле він зорює, цей віл?
זה שהוא נמצא בלימוד תורה
Рав, ну він знаходиться у вивченні Тори
ולא רואה מסיים את העבודה,
і не бачить, що він колись завершить цю роботу, а робить щось.
אלא עושה משהו. וכל פעם הוא מגלה עד כמה
І щоразу бачить,
שהעבודה שלו היא לא מביאה אותו למה שהוא רוצה.
наскільки його робота
ודרך העבודה הזאת הוא יכול לעשות.
не приводить його до того, що воно хоче.
לא הייתי משתוקק לזה, אבל כדי להשיג עבודת הבורא, אני
Тобто, не дивлячись на те, що я до цього не прагнув, але для того, щоб осягти роботу Творця, я зобов'язаний
חייב לקבל את זה בצורה כזאת.
למה?
це прийняти таким чином.
אדם נמשך לידיעה.